Так, шановні друзі, я сьогодні вдома. Приїхала із доби з роботи, коханого немає. Зараз хочу вам такий екскурс маленький зробити, бо я вже ходила по картоплю і роздивилася, що моя любов наробила тут по господарству. Я вам показувала, що він розділив гусей наших. Кричать ще. Ще трохи перезбуджені, знервовані. Вон тьотя Мотя моя. І там от не видно, мишоничний індичка перелетіла. Раніше в нас ось там були голуби, а тут кругом була в нас малеча. Ми маленьких тримали пташенят наших, поки вони росли. Як я вам вже казала, що ми тільки плануємо ось там зробити собі для птахів окремо загорожки, такі стаціонарні, вже не тимчасові. Зараз це тимчасово все куми нам помогли зробити. Все, що ми маємо в господарстві і можемо на що зараз покластися і опертися, це оцей будинок старий, з яким ми купили ділянку. Тут бабуся жила старенька, самотня, ні дітей не було, чоловік помер давним-давним-давно. Будинок, як ми його купили, він ще був більш-менш в такому житловому стані. Жити я не думаю, що там можливо було, тому що тут уже стіни он так от, якийсь короїд чи хто там прогриз, тут повисипалися. Але, в принципі, ми перших 2 чи 3 роки часом лишалися тут. Влітку, зимою не лишалися ночувати, а влітку лишалися. То ось так от він виглядає. Оця будівля була побудована за 2 дні. Разом з кумами вони приїхали, нам допомогли. Он Василинка. Василинка з цими гусьми тут лишилася. Коханий, потім як приїде, то я вам розкажу, з ким вона буде мати пару. Ну зараз ось так от поки що відділили індики, цесарочки і декілька гусей, яких тут 2, 3, 4, 5. П'ятеро лишилося. Ну поки що ми маємо тільки таку можливість їх відділити. Я дуже сподіваюся, що закінчиться цей час смутку, горя для нашої батьківщини і для нас. І настане мир нашою перемогою здобутий. І ми зможемо далі нормально жити і реалізовувати свої плани. Бо, як я завжди кажу, що війна не для нас, Нам нема коли воювати, нам треба жити, багато роботи. Он я не закрила, і вони повибігали. Ой, капець. Дивіться, що мій коханий зробив. Оце ця стара будівля, будинок старий. Як він гарненько все придумав. Зараз побачимо, що в нас тут робиться. Сюди він відділив наших білих індиків. Це коридорчик такий був у цієї пані. Тут шафа стояла. Зараз наші білі індики, тут світло лише включене. От, чому? Я побачила, і коханий мені сказав, що білий наш індик, він ну, боїться морозу. Як був мороз, то йому стало трохи недобре. І тепер він зачинений з дівчатами. Я не думаю, що це є якась особливість цієї породи. Я думаю, просто вся ситуація така склалася із-за того, що він був у них там приміщення отоплювалось і був постійно корм, знаходився там постійно насипаний, і в нього, ну, він був не пристосований до такого життя, щоб на вулиці ходити взимку. От, тому йому трошки зле стало, але все добре зараз. Ми його відпоїли, отут закрили. От, і будемо сподіватися, що все буде добре в нього у нас. Так, голуби наші перейшли вже сюди. Тікай, ну. Бельмондо, тікай звідси, давай. Давай, виходь, виходь, виходь. Голуби наші сюди переїхали. Ось вони, красунці. Це для них дуже велике, звісно, приміщення. От. Це така сіни, чи як вона називалася, в цих старих будинках. Тут у нас нічого немає, просто коханий звільнив місце і переніс сюди голубів. Поки що так. А там побачимо, як воно буде. Одна пані мені якось написала коментар такий гнівний, що фу, піарить чоловіка і себе. Ну, як мені його не піарити, скажіть мені, будь ласка, ну як мені його не хвалити, якщо він, дивіться, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, я маю загальних, національних тих умовах під час війни, з браком часу, з браком грошей, з браком всього, зробити хоча б те, що ми можемо зробити. Ну як мені його не хвалити чи не цінувати те, що він робить? Так, зараз ми вийдемо.
Так, давайте, дівчата. Отак от. Ну, а цих випустила, калітку залишила відкритою, повибігали. На сьогодні вже тепліше на вулиці. То хай походять трошки. А, знайшла вже болото. Обожнюю цих качок, чесно вам кажу. Класні вони. Вон біжать. Ну що ви? Мої золотесенькі. Що ви, а? Василинка схудла. Ну, ми завжди стараємося до сезону парування, щоб птахи в нас трохи схудли. Щоб був більший відсоток заплідненості і щоб вони краще неслися. Все. Отак і живемо. Намагаємося впоратися з ситуаціями, які є. І перемагає не самий сильний, а той, хто не зупиняється. Таке маємо гасло життєве. Ось моя гордість, грамота. Нагороджується за високий професіоналізм, зразкове виконання військового обов'язку. Дивіться, скільки грамот має. Казав, що потім, як зробить в гаражі свою кімнату, то вивісить все на стіну. Пишаюся тобою, серденько моє. Ось. Яка краса. І рушниця, з якою ми ні разу не стріляли, але все на поготові.